Виконуємо номер тисяча п'ятсот п'ятдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На координатній площині накресли чотирикутник К Л М Н. Якщо точка К має координати мінус два, мінус чотири, L мінус два, один, М три, один, N три, мінус чотири. Як називають такий чотирикутник? Приступаємо до виконання. Позначимо наші точки. Точка К з координатами мінус два, мінус чотири, L мінус два, один, мінус два, один, М три, один, N три, мінус чотири. Побудуємо наш чотирикутник. У нас довжина кожної сторони п'ять одиничних відрізків. Отже, наш чотирикутник L, M, N, K квадрат. Ми на координатній площині накресли чотирикутник та визначили, як називають такий чотирикутник. Номер тисяча п'ятсот п'ятдесят шість виконано.